Привіт! Якщо ти хочеш жити в центрі Києва, маю на продаж унікальну дворівневу квартиру 136 квадратних метрів. Поруч вся необхідна інфраструктура абсолютно. 100 метрів від будинку вхід в метро, у дворі дитячий садочок, 3 хвилини пішки школа Олімпійського резерву з відкритим басейном, ботанічний сад і багато-багато чого іншого. Тому новим власникам квартири буде дуже комфортно тут жити, а особливо родинам з дітьми, тому йдемо скоріш дивитись. На даний момент ремонт в квартирі призупинений, але він знаходиться на дуже просунутій стадії. До речі, це гардеробна, зверніть увагу, яка висота дверей, тут під 3 метри. Значить, що в квартирі? Підчистове оздоблення, розводка електрики, сантехніки, на підлозі італійський керамограніт, ось я вам навіть його трішки привідкрив, щоб ви побачили. Дуже важливий момент. Ремонт квартири робився згідно дизайн-проекту. Це така стильна сучасна квартира. Звісно, проект наявності, ми вам його передаємо. І декілька слів ще хотів сказати про те, що тут зроблено по ремонту. Вся сантехніка вже в наявності. Те, що прихованого монтажу вже встановлено в обох санвузлах, а все інше разом з побутовою технікою знаходиться в цій кімнаті. Ну і, до речі, матеріали тут використані, звісно ж, преміум-класу. Декілька слів про конфігурацію квартири. До речі, двері прихованого монтажу з магнітними замками. Так ось, три спальні. Мастер бедрум, де я зараз знаходжусь, з власною гардеробною, дві спальні, кухня-вітальня на першому поверсі, дуже простора зона, два санвузли, ванна і душова кабіна, і гардеробна при вході на першому поверсі. Не все встиг розповісти про квартиру у відео, тому якщо вам цікаво, в описі під відео ви знайдете мої контакти, записуйтесь на перегляд. До речі, якщо ви не знаєте, що таке вікна зі штульповою системою, телевізор.